Усім привіт! Ось такий чехольчик у нас вийшов. Робили ми його з натуральної шкіри. Далі буде інструкція. Для початку нам потрібен макет. Зазвичай я роблю його з паперу. Не завжди виходить прям те, що потрібно. Деколи потрібно його доробляти вже в процесі. Ну, я не закрійник, тому для мене це абсолютно нормально. Я підганяю деталі вже в процесі виготовлення. Під час примірки я вже вирішила, що потрібен виріз для того, щоб навушники можна було відкривати, не витягаючи їх з чохла. Тому робимо ось такий от виріз. Не забуваємо, друзі, що секрет рівного зрізу – це гостре лезо, не економимо на них. Клапан міг би бути яким завгодно, ну, в даному випадку я його підганяю під деталь, тому що край був нерівний. Тому ось такий. Можна закруглити, можна зрізати кутом, як завгодно. Це інструмент для розмітки шва, але в кого немає, можна просто лінієчкою собі намітити, де будуть дирочки.
Це для мене найважчий момент, тому що спеціального пробойника під виріз для зарядки у мене немає, тому довелося вирізати його вручну. Ну, вийшло непогано, як на мене. Далі побачите. Так виглядає вже остаточна заготовка. Перед тим, як зшивати, я коригую заготовку з паперу для того, щоб, якщо я в майбутньому захочу з інших кольорів виготовити собі такий чохольчик, щоб в мене вже була готова заготовочка. Далі просто зшиваємо деталі.
Якщо хтось не знає, як шити цим швом, в інтернеті дуже багато відео. Це спеціальний шов для шкіри, називається сідальчний. Цей шов дуже міцний, з ним ніколи, навіть якщо десь одна ниточка у шві порветься, він не розпуститься, як би ви цього не хотіли. Дуже міцний шов. Потім ниточки ми протягуємо всередину і підпалюємо, щоб нічого не було видно. Робимо так само з другого боку. Ну ось, все готово. Залишилось тільки пропітати трошечки воском. Обов'язково, коли закінчуємо виріб, пропітуємо воском, для того, щоб край виглядав акуратненько.
Так, дивимося на результат. Наче вийшло непогано. Кому потрібне лікало для виготовлення чохла, напишіть, я скину вам макет, або можна виготовити під замовлення. Чехол 39 євро. Дякую, що дивилися. Па-па!